Фарширований гарбуз запечений в духовці. Начинку для гарбуза можна готувати як солону, так і солодку. В мене цього разу рис із м'ясним фаршем. Якщо ж віддаєте перевагу солодкій начинці, то до рису можна додати родзинок, сухофруктів та горіхів, меду та мускатного горіха. Перелік інгредієнтів ви бачите тут, а також знайдете в описі під відео. Насамперед потрібно вибрати добрий гарбузик. Я придбала гарбуз Хоккайдо чи Хоккайдо. Насправді не знаю, де правильно ставити наголос. Це солодкий сорт з ніжним горіховим смаком і помаранчевою м'якоттю, який можна готувати зі шкіркою, оскільки вона стає м'якою після термічної обробки. Зазвичай це невеликі плоди від 1,5 до 2,5 кг, які можуть бути грушоподібної або округлої, злегка приплюснутої форми, з тонкою, але міцною шкіркою. Ну ось тим часом я підготувала гарбуз до запікання. Але ще перед тим, як перейти до приготування начинки, гарбуз всередині потрібно дуже добре змастити олією і сіллю, до котрих ще можна додати трішки мускатного горіху та імбирю, як спеції. Я натомість середину поклала трішки нарізаної петрушки. І зараз переходжу до приготування начинки. Ставлю на вогонь сковорідку, вливаю невелику кількість олії, бо вона у мене оливкова, всипаю нарізану цибулю, також потрібно одна морква, котрої в мене нема, натомість я використовую болгарський перець, що також дуже смачно. Хвилинку-дві пасирую та додаю м'ясний фарш. Вогонь під сковорідкою середній або навіть достатньо великий. Фарш потрібно обсмажити до білого кольору, розбиваючи його лопаткою або розминаючи виделкою, постійно його перевертаючи та помішуючи. Щойно фарш побіліє, додати солі та червоної копченої паприки з рештою спецій за смаком. Потім всипати до сковорідки рис і трішки просмажити його, помішуючи разом із спеціями приблизно десь 1-2 хвилини. Я практично готую начинку за рецептом різотто, але ви можете собі приготувати начинку за своїм смаком, так як вам більш звично. І на цей момент під рукою має бути чайник із гарячою водою. Дивіться, ви можете влити повну сковорідку води і залишити рис готуватись. Я вливаю завжди невелику кількість води, залишаю рис набухати. Зараз можна ще додати солі та спеції за смаком.
І продовжити приготування рису. Воду з чайника невеликими порціями я вливаю приблизно 6-7 разів. Така начинка в результаті не буде сухою, а такою зволоженою, ніжною, і одночасно рис не буде злипатись, а залишиться розсипчастим. В кінці ще потрібно додати 1 столову ложку сметани. І якщо б це було різотто, то ще зо 2 столових ложки натертого пармезану. Я не буду зараз давати твердий сир, а покладу його потім всередину до гарбуза. Рис дуже швидко вбирає рідину, як бачите, дно сковорідки вже сухе. Виключаю вогонь під сковорідкою і залишаю так постояти рис приблизно 2 хвилини. Розварювати рис надто не потрібно, та й зрештою приготовлений таким чином всередині кожної рисинки все одно буде чутися таке тверденьке ядро, тобто приготовлений альденте. Як ви вже бачили, мій мускатний горіх має таку грушоподібну форму. І мені потрібно якось його поставити, щоб він стояв рівненько. Я вибрала ось таку форму, котру змастила олією, також цією ж олійкою змастила цілий верх гарбуза, шкірку. І шапочку накривку також. Ще на дно форми для запікання потрібно влити трішки води. Ну і все, викладаю начинку всередину до гарбуза. Вкладаю всередину скибку м'якого пармезану, а також одну скибочку зверху. Мій гарбуз без насіння важив 1,5 кг. І тому, щоб запекти такий гарбуз, достатньо 45 хвилин. Духовка має бути попередньо розігріта, температура 180 або 200 градусів Цельсія. Начинки я приготувала трішки забагато, тому начинила нею ще 3 болгарських перчика. Перець, я впевнена, що вже готовий, а от гарбуз зараз потрібно попробувати. Ну от відірвався мій спектакулярний хвостик, прийдеться потім його якось штукувати. Щоб переконатися, що гарбуз готовий, його потрібно проткнути виделкою. Зараз, коли гарбуз ще такий дуже гарячий, то я змажу його трішки олійкою із імбирем та мускатним горіхом. Якщо бажаєте приготувати солодку начинку, то гарбуз всередині потрібно змастити медом і зараз так само використовуєте мед замість олії. Якщо зараз весь гарбуз нарізати скибочками цілий, то він відкриється, наче квітка. Я не відразу розрізала весь, щоб показати вам весь спектакль, тому що поки я робитиму зйомки, то гарбуз вистигне і сідатимемо до столу вже не з дуже гарячим гарбузом. М'якоть цього гарбуза така однорідна, щільна і безволокниста, ароматна й дуже ситна. Тому сюди до смаку пасуватиме або такий кремовий бальзамічний оцет, або якийсь густий кремовий із соєвих соусів. Ось така ароматна смакота на тарілці із всіма барвами осені.
На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!